Всім привітики! Сьогодні ми будемо робити з мого повсякденного макіяжу щось оригінальне і креативне. Приступ. Першим зробимо губи трішечки яскравішими. Розтушовуємо, і ось так вийшло. Слідуючим робимо на брові. Ось цей мій фірменний малюнок. Зараз головне не промазати. Сердечко. Опа. Зараз підправлю. Ну, погодьтесь, стало ліпше. Далі я зроблю ще крапочку на губах. Я передумала. Ну і на завершення зробимо тінь. Не знаю, що вийде, в цілому непогано. Поки що. Якщо чесно, похоже на якийсь макіяж шамана, але подивимося, що буде далі. Ну воно ж має бути креативне. На якусь тематичну вечірку навіть дуже буде красиво, мені здається. Ну і ось такий результат у нас вийшов. Напишіть в коментарях, як вам. Ну, як на мене, достатньо незвичайно і креативно. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і написати коментарі. Мені буде дуже цікаво прочитати. Всім мирного неба, удачі і до нових зустрічей!